Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Мені б ще 5 років тому сказали, що біткоін – ця, по суті, така цифрова, ну не валюта, цифровий товар, да, що він буде мати настільки високий рівень визнання з боку найжорсткіших регуляторів США, що його визнають товаром, з яким можна проводити легітимні операції, що на нього відкроють біржові фонди, через які люди на фондовому ринку зможуть в нього вкладати, і що інвестори BlackRock інвестують понад 70 мільярдів доларів фактично за якийсь рік в ці біржові фонди, що в Міністерстві фінансів США його будуть називати цифровим золотом, а президент США Дональд Трамп прийде до влади і скаже, що ми зробимо США криптостолицею світу. То я би, чесно, в це не повірив. Але дивлюсь буквально на днях чергове зростання ціни біткоїна і дивлюся, на якому новинному фоні це відбувається, що там за події. І ви знаєте, в Сполучених Штатах біткоін починають приймати при обрахунку статку людей при придбанні нерухомості. Фактично, він починає відігравати важливу роль у купівлі житла. Це щось абсолютно нове. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. Чому я кажу, що це щось абсолютно нове? Тому що раніше для купівлі будинку люди використовували лише там, гроші, свої якісь заощадження або банківські кредити. А зараз американці зможуть використовувати свої цифрові активи, біткоін, для того, щоб купувати нерухомість. І причому регулятори дивляться на це дуже позитивно і навіть заохочують, а нові компанії допомагають людям в цьому. Розкажу вам, що відбувається зрозумілою мовою, щоб навіть людина без економічної освіти могла побачити, як це працює. А ви, будь ласка, підписуйтесь, діліться з вашими друзями і коментуйте, що ви про це думаєте. Нещодавно Вільям Пулті, це директор Федерального агентства з фінансування житла, оголосив, що дві великі американські компанії, які займаються іпотечними кредитами, це Fannie Mae та Freddie Mac, тепер будуть брати до уваги криптовалюту як складову багатства людини, коли будуть вирішувати, чи можна видавати іпотечний кредит. Ну, ми з вами розуміємо, що, по-перше, нерухомість – один з головних, якщо не головний актив американців, да, тому що більшість людей мають нерухомість, трішки менше мають активи на фондовому ринку, тому, мабуть, що це ключовий актив. Та По-друге, що ніхто не купує нерухомість за свої гроші, тому що таких багатих людей буквально одиниці, які можуть собі це дозволити. Люди купують це зазвичай в кредит, в іпотеку, в розстрочку на багато років. Так от, Fannie Mae і Freddie Mac – це не банки, але це організації, які купують іпотечні кредити у банків, і вони встановлюють правила, відповідно, кому їх видавати, да, які кредити вони визнають. І раніше вони дивилися лише на готівку чи на акції, як на джерело багатства людей при покупці нерухомості. Але тепер криптовалюта, така як біткоін, також буде вважатися для них активом. І це рішення – це частина політики адміністрації Дональда Трампа, який раніше критикував криптовалюти, але, прийшовши до влади, він їх активно підтримує. Це великий крок до того, щоб криптовалюта стала частиною такого традиційного фінансового світу. Адже раніше її вважали чимось абсолютно несерйозним і надмірно ризикованим. Вона, безумовно, є ризикованою, волатильною, тобто такою, яка дуже коливається сильно в ціні протягом коротких відрізків часу, але ми про це з вами поговоримо окрема важлива тема. Та? Так от, нове правило це означає, що якщо у американців є біткоїни, вони можуть показати їх як частину своїх фінансів для того, щоб довести банку, що вони здатні взяти іпотеку. Чому це дуже важливо? Ринок США житла, да, він зараз переживає складні часи. Багато людей не можуть продати чи купити будинок через високі ціни, через стагнацію, тому що ринок, так би мовити, застигає, угоди не укладаються, да, або їх небагато укладається. Це називається зниження ліквідності, да, тобто коли менше грошей у покупців і ти володієш навіть будинком, да, який може вартувати дорого, але ти продати його не можеш швидко. Це ти не можеш там не за 3, не за 4 місяці зробити, там, може тобі рік навіть прийдеться чекати, тобто твій актив стає низьколіквідним. Так от, криптовалюта тепер буде давати нові можливості. Наприклад, за даними компанії Redfin, в цьому році 14% покупців житла планують продати свої криптоактиви для того, щоб зібрати гроші на перший внесок за будинок. Для порівняння, в 2019 році таких було лише 5%. Це показує, що люди дедалі частіше бачать в криптовалюті спосіб, в тому числі вирішення своїх житлових проблем. Як це працює на практиці? Да? Ну, давайте подивимося, як працює купівля будинку за допомогою криптовалюти. Раніше, якщо, наприклад, у людини був біткоін і хтось хотів купити будинок, то йому треба було продати криптовалюту, щоб отримати готівку. Та? Наприклад, Девід Дос, інвестор з Нью-Джерсі, у 2017 році продав частину своїх біткоїнів, щоб зібрати гроші на перший внесок за будинок. Він каже, що волів би не продавати криптовалюту, тому що вона буде зростати в ціні, але тоді не було інших варіантів. А сьогодні вони з'являються. Тобто продаж криптовалюти може бути невигідним, бо доводиться платити і податок на прибуток, фіксувати, да, відповідний фінансовий результат, тому що якщо ціна зросла, хтось купив там біткоін по 100 доларів, да, продав, наприклад, по 1500 чи по 15 тисяч, то відповідно момент продажу для того, щоб купити нерухомість, він сплачує цей, ну, відповідно, податок державі, і це доволі дороге задоволення. Але тепер завдяки оцим новим правилам від регулятора людина може залишити свої біткоїни недоторканими, а Fannie Mae та Freddie Mac, вони дозволяють враховувати криптовалюту як частину багатства людини, і людині не потрібно її продавати, цю цифрову свою, значить, складову, да, для того, щоб дозволити собі іпотеку. Це означає, що цифрові активи людини можуть допомогти їй отримати кредит на житло, зберігаючи її біткоїни на майбутнє. Деякі компанії, такі як Milo, пропонують нові способи використання криптовалюти для купівлі житла. От, наприклад, як це працює, що якщо ви хочете купити будинок за $1 мільйон, ви продаєте Milo біткоїни на таку суму, вони кладуть їх на спеціальний рахунок, да, тобто який гарантує, що звідти ці біткоїни не заберуть. І Milo дає вам $1 мільйон грошима на покупку будинку, ви отримуєте іпотеку, яку з часом погашаєте, відсотки за такою іпотекою трохи вищі, ніж зазвичай, наприклад, на кілька відсотків, але при цьому ви не продаєте свої біткоїни. І якщо це висхідна фаза криптоциклу, да, тобто якщо макроумови сприяють підвищенню цін ризикованих активів, ми з вами говорили, в яких випадках це відбувається, то відповідно ви заробляєте на підвищенні вартості біткоїна раз, і два, ви не платите податки держави, тому що ви його не продали. І, відповідно, це, ну, потрійна вигода. Є нерухомість, ви маєте актив біткоін, який зростає в ціні, і три, ви при цьому не платите податок. І коли іпотека виплачена, то Milo повертає вам ваші біткоїни, тобто вони, по суті, виступають заставою. І Milo вже видали таких іпотек на 65 мільйонів доларів. Зрозуміло, що це перші якісь кроки, але все одно це вже працює. Це абсолютно нова економіка, яку собі було неможливо уявити ще буквально 5 років тому. І особливість їх в тому, що вони не вимагають першого внеску. Вони фінансують 100% вартості будинку. Це велика рідкість для звичайних банків. Тобто це не просто зручніше і вигідніше, да? Тобто це значно вигідніше для багатьох клієнтів, ну, які, відповідно, мають криптовалюту і готові їх використати як заставу. І навіть з новим правилом регулятора FHFA, оцього, про який я згадував на початку, банки, ймовірно, все ще будуть вимагати перший внесок, але, наприклад, оця компанія фінтехівська Milo цього не робить. Використання будинку для купівлі криптовалюти можна навпаки навіть спрацювати. Да? Тобто такі компанії, як Horizon і Savannah, вони пропонують використовувати чисту вартість будинку для Застави під купівлю криптовалют. Тобто все те саме, тільки тепер перегорнута навпаки. Да? Що це таке? Ця чиста вартість? Це різниця між вартістю будинку і сумою, яку людина ще винна за іпотеку. Наприклад, якщо будинок коштує 500 тисяч доларів, а людина винна 200 тисяч банку, то ця чиста вартість або там власний капітал в частині будинку – це 300 тисяч доларів. Да? Тобто, ну і працює це відповідно таким чином, що людина позичає гроші у такої фінтех-компанії, використовуючи вартість свого будинку як заставу. Ці гроші йдуть на купівлю біткоїнів, які зберігаються на спеціальному рахунку. І людині не потрібно щомісяця платити за цією позикою, як звичайний кредит. Натомість, коли людина продає будинок, компанія ділить прибуток від зростання вартості з своїм клієнтом. Якщо ціна біткоїна падає, то, можливо, людині доведеться покрити різницю для того, щоб повернути компанії частку. Horizon, наприклад, рекламує це як спосіб перетворити ваш будинок на машину для купівлі біткоїнів. І вони презентували цю ідею на конференції біткоін в Лас-Вегасі, де виступали, до речі, сини Дональда Трампа. Гаррі Прал, інвестор, який купує біткоїни з 2016 року, планує використати капітал свого будинку і кількох своїх багатоквартирних орендних будинків для того, щоб купити більше біткоін через Савана. І ця компанія, заснована, до речі, колишнім працівником Google, вона пропонує ділити прибуток від приросту вартості криптоактивів з клієнтом, якщо ціна буде зростати. Хоча ці ідеї, вони є новими, вони є привабливими, але звісно, що є великі ризики, та як будь-де в світі інвестування. Ви бачили десь інвестування без ризиків? Покажіть, будь ласка, мені. Криптовалюта є дуже волатильною, її ціна може сильно коливатися протягом короткого відрізку часу. Наприклад, ціна біткоїна може впасти вдвічі за кілька місяців, і тоді людина може втратити свої гроші. Якщо хтось використовує будинок як заставу для купівлі біткоїнів, а ціна біткоїна падає, людина ризикує залишитися в боргах. Ендрю Пізер, адвокат захисту прав споживачів з Національного центру захисту прав споживачів, каже, що брати позику під заставу будинку для купівлі криптовалюти – це жахлива ідея. Будинок людини – це місце, де людина живе, і ризикувати ним заради нестабільних інвестицій дуже небезпечно. Ну, насправді, це правда, так само, як те, що дуже небезпечно брати кредит в банку для того, щоб ці кошти вкласти, наприклад, в якісь високоризикові інвестиції, там венчурні або на фондовому ринку. Хоча, якщо ми беремо кредит в банку для того, щоб вкласти в реальне виробництво, в свій сервісний бізнес, то це вже не виглядає такою crazy idea, да? Тобто це вже норм, хоча, звісно, це може бути навіть більш ризиковано, ніж вкладати на фондовому ринку або в біткоін, якщо ми з вами робимо це на правильній фазі циклу ліквідності, але це окрема тема, я думаю, треба буде її обговорити. До того ж, деякі компанії, такі як Horizon або Savannah, вони можуть ну, відповідно, обмежити права розпорядження будинком на період угоди. Да? Тобто, ну, це фактично застава, і він може тривати там до 10 років. Це означає, що якщо щось піде не так, людина може мати проблеми з продажем будинку чи з іншими фінансовими операціями. Тайлер Гелаш, колишній юрист Комісії цінних паперів і бірж США, попереджає, що криптовалюта – це слабо регульований ринок, і пов'язувати її з житловим ринком, який є основою економіки, може бути ризиковано. Хоча ми з вами бачимо, що зараз вже в Конгресі США врегульовують достатньо жорстко так звані стейблкоїни, що біткоін вже врегульований багатьма регуляторами, да, тобто ситуація міняється з кожним роком. І якщо багато людей почнуть використовувати криптовалюту для купівлі житла, а потім ціна біткоїна різко впаде, це може спричинити, безумовно, серйозні проблеми для всієї економіки, не кажучи вже про самих цих інвесторів. Але насправді це стосується і будь-якого іншого фінансового інструменту, тому що інвестування – це завжди прийняття рішень на свій страх і ризик, і ризик – це завжди зворотня сторона, ну, скажімо, будь-якої потенційно вигідної угоди. Компанії, які пропонують от ці інноваційні послуги, кажуть, що їхні клієнти – це зазвичай заможні люди, заможні інвестори, компанії, які вже мають доступ до різних фінансових технологій, мають досвід роботи з криптовалютою, і вони готові ризикувати. Да? Тобто вони кваліфіковані інвестори, як то кажуть. І ці компанії також наголошують, що вони дотримуються всіх законів і що побоювання щодо обману клієнтів, вони перебільшені, просто це нова індустрія і, відповідно, не всі розуміють, як вона працює. Наприклад, Гаррі Прал хоче використати капітал своїх будинків, бо він вважає, що це зручний спосіб інвестувати в біткоїни без щомісячних платежів, тому що тут у нього є орендні будинки, які приносять операційний дохід, да? Тут у нього є бажання інвестувати в біткоїни, він тепер за допомогою ну, такого от позитивного погляду на це регулятора і послуг компаній, які дозволяють це робити, тепер може це реалізувати на практиці. Ці програми ще на дуже ранній стадії, тому важко сказати, наскільки вони стануть популярними. Вільям Пулті, от цей керівник регулятора американського, заявляє, що рішення дозволити Fannie Mae і Freddie Mac використовувати криптовалюту було прийнято після серйозного вивчення. Він додав, що це відповідає баченню президента Трампа зробити США криптовалютною столицею світу. І це насправді сигналізує про зміну підходу. Раніше Fannie Mae і Freddie Mac були дуже обережними через фінансову кризу 2008 року, коли багато людей не могли виплачувати іпотеки. Але тепер схоже, що вони готові йти на більший ризик, і адміністрація нова в Вашингтоні це навіть вітає, і вони підштовхують до цього ці компанії. Тож криптовалюта поступово входить в світ нерухомості в США. Нові правила дозволяють людям використовувати біткоїни для отримання іпотеки навіть не продаючи їх. А нові компанії, такі як Mila, Horizon, Savannah, інші, пропонують креативні способи поєднати житло та криптоактиви. І це відкриває можливості для тих, хто вірить у біткоін, але водночас несе ризики, адже криптовалюта непередбачувана, а будинок – це не просто інвестиція, це місце, де людина живе. Тож для звичайної людини важливо, ну, до цього підходити дуже обережно, а для людей, які мають цьому досвід, експертизу, відкриваються нові додаткові можливості для інвестування, для отримання віддачі. Ну і насправді це поступово відкриє можливості для багатьох традиційних бізнесів, в тому, що називається токенізація. Да? Тобто це створення таких, ну, якби віртуальних, скажімо, носіїв цінності того чи іншого бізнесу у світі криптовалют. Тобто, наприклад, сьогодні є компанії, які на Балі продають орендну нерухомість за криптовалюту, і це дуже зручно, бо ви можете на $100 купити такого плану актив, який буде генерувати вам орендний дохід. Звісно, там є купа ризиків, які треба розуміти, але раніше це просто було технологічно, технічно неможливо. Да? Тобто ви, не маючи, наприклад, всієї суми купівлі для повного будинку орендного, не могли нічого зробити, та? Тобто, або не маючи там половини, да? Тобто, щоб якось це оформити через якусь спеціальну угоду. А сьогодні вже можливі механізми, де маючи там 100 чи 10 доларів, можна інвестувати в такі речі. Тож я думаю, що це тільки питання часу, коли в Україні також активно запрацює токенізація бізнес-угод різного гатунку, да, тому що раніше на фондовому ринку це здавалося просто, знаєте, якоюсь фантастикою, да, коли там робили угоди по секюритизації, я думаю, окремо розповім вам, що це таке, як це працює, то люди казали, о, це неможливо, це там, ну, це дуже складно і так далі. Але це насправді буденні речі, які працюють і працюють на всіх розвинутих ринках, і чому нам не впроваджувати в себе ті практики, які допомагають іншим країнам і компаніям, і людям ставати заможнішими і успішнішими. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І я дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву України. Якщо ви цікавитесь, друзі, про те, що таке блокчейн, що таке криптовалюти, як можна токенізувати ваш бізнес і заробляти більше, як можна суттєво автоматизувати, оптимізувати ваші бізнес-процеси за допомогою штучного інтелекту, підписуйтесь на навчальні курси університету Learn to Earn Global. Я залишу лінк під цим відео. Це дуже круто розбиратись в цьому і випереджати ваших конкурентів. Я думаю, це варто робити. Дякую вам і до зустрічі.